Ось брати Гедеони зустрілися.
Слава Ісусу Христу! Зустрілася локація місто Львів. Зроби так, щоб було видно нашого Запоріжжя, брата. Місто Львів. Сьогодні будемо проповідувати Слово Ісуса Христа, Львів, оперний театр. Ісус є правдива дорога. І чому ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб люди знали про Ісуса, знали про спасіння, щоб люди не йшли в пекло, щоб люди реально мали вічне життя в Ісусі Христі, в Господі нашим. Хай Бог вас благословляє, не сидіть на місці, проповідуйте Слово кожного Божого дня, бо Бог на то і дав нам день, щоб поки день ми звіщали Його Слово, тому що Ісус любить вас. Полюбіть ви Ісуса, покажіть своїми ділами, проповідуйте Ісуса Христа, не зупиняючись.
І ось тут зібралися Гедеоні у Львові роздавати Боже Слово. І брати, і сестри. Місто Львів. Під'єднуйтесь.
Слово тому, кому воно взяло, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословінь. Отець Небесний, я дякую тобі за надію. Я прошу, благослови Надію, щоб вона подарувала це слово тому, кому вона взяла, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Благословінь. Так, розкладаємо, брат.
Йди ми колонку підключи, щоб ми вже закликали. Всі свій достаток. Брати врати. Хліб мой і все, а то все добро. О, Пікман іде. Скажіть, я молюся.
Як ви можете.
Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Христос народився! Ми даруємо Боже Слово, новий заповіт і місія Гедеон. Переклад митрополита Огієнка. Підходьте, будь ласка, ми зробимо вам подарунок. Також календарики за дві тисячі двадцять п'ятий рік і нові заповіти. Це безкоштовно. Беріть, будь ласка, даруємо вам. Це подарунок, християнська література, нові заповіти і календарики. Підходіть, будь ласка, не соромтеся.
Тебе як рація.
Все, що бачите і що вам подобається, беріть.
Може краще Тако, воно класно буде все разом, коли знаєш, Так. Ісус любить тебе. Полюби і ти Його. Розповідай про Ісуса. Даруй людям радість.
Я лише уявляю всю велич твою, я коліна схиляю, тебе визнаю. Покрив землю сніг, природа навкруги завмерла у повні гнів. Я лише уявляю всю велич твою, я коліна схиляю, тебе визнаю. Ти вже не дитя, ти великий Господь, не у яслах малюк, а творець усього, не дитина з ікон, а великий суддя, що дарує життя.
Отець Небесний, дякуємо тобі щиро за цей гедеонівський загін, твій загін, який ти створив, ти сформував, Господь. Говори через нас, працюй через нас. Нехай люди почують Слово, Слово про Ісуса Христа, про народженого Христа. Господи, відкрий людям серця, відкрий людям вуха, щоб вони могли прийняти Твоє Слово. Благослови кожну сестру і кожного брата, які сьогодні будуть проповідувати Твоє Слово, будуть роздавати Твоє Слово. І нехай все, що ми робимо, ми будемо робити з Твоєю силою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. План.
Дорогі люди, підходьте, будь ласка, ми вам подаруємо Боже Слово, календарики, християнську літературу. Це безкоштовно. Підходьте, не соромтеся. Це все подарунки. Беріть, будь ласка. І календарик беріть. А там ще подивіться, може ще щось там підійде, беріть. Підходьте, будь ласка, дорогі люди. Ми робимо вам подарунки. Но Бог хоче подарувати вічне життя через Ісуса Христа. Вірите в Нього. Підходьте, хлопці, підходіть, беріть нові заповіти безкоштовно. Беріть нові заповіти безкоштовно. Слово Боже, беріть календарики, це безкоштовно. Це все подарунки. Кожній людині, хто підійде сюди, ми вам подаруємо Боже Слово і календарик. Підходьте сюди, не соромтеся, Бог любить вас. Не відвертайтеся від Бога, не проходіть мимо, бо прийде час, коли Бог може пройти мимо вас. Підходьте, будь ласка, читайте Боже Слово. Ми вам подаруємо Боже Слово і календарики, християнська література. Вас любить усіх Ісус Христос. Вірите в Нього. Читайте Його Слово. Підходьте, будь ласка.
О, він теж. Тут всі такі. Ну, Каже, Бог класний, правда?
Все, що угодно. Так.
Амінь.
Жити, радіти, слава Богу.
Колись, може, на гітарі піду.
Це безкоштовно, підходіть, календарик, новий заповіт, християнська література. Це без всякого підвогу, це безкоштовно, просто ми любимо вас. Дорогі люди, підходьте сюди, ми вам подаруємо Боже Слово. Підходіть, будь ласка, це подарунки. Дорогі люди, підходьте, будь ласка. Ми даруємо Боже Слово і календарики на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підходьте, ми вам подаруємо. Бог любить вас, і ми любимо вас, і хочемо вам зробити подарунки. Підходьте, не соромтеся. Підходь, будь ласка, бери. Це подарунок.
Христос народився.
Бог любить вас. Якщо ви хочете, я вам не буду нав'язувати. Але Бог хоче мати з вами спілкування. Це коли ви молитесь, коли ви можете любити. Коли читаєте його слово, він говорить до вас. І в цій книзі ви знайдете, який має бути чоловік. То попадеться вам якийсь, ви серця будете страждати. А на... Якщо він буде читати Боже Слово, він буде таким хорошим. Тримайте їх. Боже Слово, календарик. Тут в цій Біблії написано, щоб чоловік любив свою дружину. Візьміть, будь ласка.
Значить, тримаю. Слава Ісусу! Бога, Господа нашого, який народився. Тим самим по ваших ділах люди побачать, що ми з вами християни, що ми саме ті, хто любимо країну, хто любимо живого Бога і звертаємося в молитві до нашого Господа, який може дати мир і перемогу. Благословляю вас іменем Ісуса Христа, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Бог мене звільнив від цього, я свобідний. Він мене Сумління моє очисти. Просто ви прийміть його, прийміть його любов, він любить вас. Незалежно, нема гріха, є один гріх, який Бог не прощає.
Чекайте, там календарі дам.
Це хула на Духа Святого.
О, ми на фронт даємо солдатам, вони кажуть вам передавати.
Але Бог може вас простити. І ви себе можете також простити. І вам треба себе простити, щоб було легше.
Календар! Календарі
Бог вас прощає, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Давайте я за вас помолюся. Я помолюся, Отець Небесний, я прошу тебе за цього чоловіка. Благослови його, поможи йому, Господь. Ти бачиш його серце, ти бачиш його сумління, ти бачиш його розум, Господи. Ти знаєш, як йому боляче, ти знаєш, як він страждає і мучається, можливо, Господи. Я прошу тебе, звільни від цього його. Господи, наповни його серце своєю любов'ю, Боже, щоб він був чистий, і щоб він бажав жити, щоб його життя набуло сенсу, Господь, щоб він жив заради тебе, Господь. Прошу тебе, помилуй його і очисти його, і спаси його душу. Во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Так що, Іване,
Скажіть, ви хотіли би от самі помолитися до Бога, звернутися, щоб він вас простив?
каже, Боже, прости мене. Я вірю, що ти є. Своїми словами.
Давайте тако. Якщо ви можете своїми словами, хочете, ми підемо разом молитися. Я поведу вас. Просто якщо воно співпадає з вашим серцем, так. Але якщо ваше серце зараз хоче до Бога, хоче звернутися до Бога, ми можемо разом помолитися. Бог почує, Бог чує. Знаєте, як написано? Що коли один, один грішник...
І це інструкція життя. Я називаю, ми передаємо воїнам на фронт. Вони просять, передай нашій молоді, щоб не викидати. Навіть якщо ви не вірите, ви читайте книгу, а Бог зробить свої дії. Добре? Хай Бог вас благословляє, гарні молоді хлопці.
Ви знайдете там, яка має бути дружина і який має бути чоловік, щоб у вас сім'я була в майбутньому щасливою.
Ісус любить вас. Ми маємо передати всім людям, що Господь в цьому місті, в нашому місті, в нашому місті Лева панує Господь. І ми, його благовісники миру, благовісники добра, будемо розповідати всім про Ісуса Христа. Благословінь вам, друзі, не сидіть на місці, вставайте, ідіть всім розповідайте про справжнє Різдво, про справжнього Ісуса, про якого написано в цій книзі, в Новому Заповіті, притчах та Біблії. Ісус любить вас, і ми благословляємо вас.
Не соромтеся, не бійтеся. Бог з нами. Ісус.
Зробіть крок віри.
Амінь. Христос народився, дівчата. Це вам подарунок.
Молодь, Христос народився.
Нові заповіти, но найважливіше, Бог хоче вам подарувати вічне життя і прощення гріхів.
Бог хоче спасти кожну людину, тому що багато людей йдуть широкою дорогою, самісіньке пекло, навіть цього не підозрюють. Но Ісус Христос, Він хоче врятувати нас і врятувати кожного, кожну людину. Вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде. Підходьте, будь ласка, ми подаруємо вам Боже Слово. Безкоштовно. Християнська література, нові заповіти, календарики. І все це подарунок. Будьте, будь ласка, ми подаруємо вам Боже Слово, календарики, християнську літературу. Підходьте сюди, не соромтеся. Це безкоштовно. Не соромтеся вірити в Бога. Не соромтеся, підходіть. Бог любить вас, і ми вас любимо. Підходьте, це безкоштовно. Слово Боже, нові заповіти, календарики на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підходіть, будь ласка, сюди. Ми вам зробимо подарунки. Но Бог хоче вам дарувати прощення гріхів і життя вічне. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
І останнє побажання. Прощайте так, так, як ви.
Ви моя сестра повіря, мене двоюрідна сестра, теж Дорош.
Дякую всім за працю.
Оля?
Тоже Оля, теж Дорош.
Дякую за співпрацю і за працю. Надіємося, далі буде працювати.
Слава Богу.
Надіємося, і ще один загін у Львові буде все ж таки на весну, на літо, і все буде добре, щоб всіх євангелізувати. Юра, помолись за закінчення нашого зібрання.
Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою превелику благодать, Господь, якою ми зараз тут були, Боже, що ми могли Слово Твоє нести, дарувати Євангеліє, Господь. Ми просимо Тебе зараз найперше за тих людей, які брали Слово Боже і чули, щоб вони читали, щоб вони пізнали істину, щоб вони пізнали Твою любов, Господь, читаючи Слово Боже, щоб в них зародилася віра і вони були спасені. Господи, тих, хто чув Слово Боже, хай також вони будуть спасені. Просимо Тебе за По милості Твоїй, щоб люди прийшли до Тебе, Господь, і увірували. Дякую Тобі за братів і сестер, Господь, благослови кожного, хто був, хто вже пішов, благослови сестру Олю, Господь, і сестри, які були, щоб надалі ми могли Тобі служити, Господь, ще так палко, палко, Господь, щоб цей вогонь, вогонь, який в наших серцях палав і запалював інші серця, інших е, служителів, побуджував до того, щоб нести Твоє Слово, Боже. Благослови, щоб ще один загін у нас був у Львові, щоб у нас ще більше було гедеонівців, які будуть дарувати Слово Боже. Дякуємо Тобі за брата Давида, за В'ячеслава і за всіх гедеонівців во ім'я Ісуса Христа. Розпусти нас з миром, Боже, проведи нас до наших місць призначення, до домівок без перешкод і неушкодженими. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.